Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Запрошую вас на цікаве заняття з природного довкілля. Ще зовсім недавно ми з вами говорили, спостерігали про весняні зміни в природі, про пробудження живої природи. Ми спостерігали і говорили про молоденьку травичку, про першоквіти. Але ж пройшло зовсім небагато часу, і вже зараз сталися такі великі зміни в стані рослин. Травка виросла з маленької до великої, її почали скошувати. На деревах і кущах з'явились спочатку бруньки, потім листочки, квіточки, зав'язались ягідки. І вже ось-ось почне, почне квітни, квітнути запашна липа. А що ж із квітами? Їх, діти, безліч. Всі вони різні, різнобарвні, різнокольорові, запашні, привабливі, дуже гарні. І от сьогодні я хочу познайомити вас з деякими із цих пізно-весняних квіт. Подивіться, ось вони. Ось ці квіти, дітки, називаються тюльпанами. Ви часто зустрічаєте їх на квітниках біля свого дому, в садках. Тюльпани бувають різного-різного кольору. Існує понад ста видів тюльпанів. Кожний колір тюльпана має своє символічне значення. Білий колір означає прохання до прощення. Якщо к вам хтось прийде із білими тюльпанами, це означає, що хтось хоче попросити у вас прощення. Червоний колір означає кохання. А жовті кольори означають багатство. А ще, діти, така цікавинка про тюльпани. Існують країни, в яких люди, цибулинки, з яких ростуть тюльпани, використовують в їжу замість цибульки, бо в цибулинках цих квітів є дуже багато вітамінів і кажуть, що вони смачні. Ось такі вони тюльпани. Діти, подивіться, це знайомі вам кущі бузку. Бузок можна зустріти скрізь, на ділянках дитячого садка, біля ваших домівок, в лісах, в парках. Ці кущі приваблюють не тільки своєю красою, але й запашним запахом. Діти, а ви знаєте, що кущі бузку починають квітнути саме тоді, коли починається тепла весна. Ось тому бузок називають вісником весни.
Ось ці маленькі гарненькі квіточки називаються конвалії. Вони квітнуть із квітня по початок літа. Діти, подивіться, які вони маленькі, гарненькі і схожі на маленькі дзвіночки, які опустили голівки донизу. Конвалії мають тонкий запашний аромат. Але ж увага! Ці квіти небезпечні і дуже шкодять здоров'ю. Ці квіти конвалії можуть викликати проблеми з диханням, серцем і шлунком. Тому їх я не рекомендую, не рекомендую вам їх зривати, купувати та носити додому і ставити у вазочку. Бережіться цих квіт. Діти, ці різнобарвні, різнокольорові квіточки називаються пітунією. Вони квітнути починають, починають із кінця весни і все літо квітнуть, якщо за ними буде правильне, правильний уход. Діти, стебельці і листочки пітунії вкриті маленькими дрібненькими волосками. А ростуть ці квіти в горщиках на підвіконні, на квітниках, на садових ділянках. Ось така вона, пітунія. Ось ці гарні, привабливі квіти мають двоякову назву. Їх називають або піонами, або півонією. Піони, півонія означають одне і те ж саме. Вони бувають різного кольору – рожевого, червоного, білого, жовтого. Їх аромат дуже приваблює не тільки комах і тварин, і всіх людей. За свій аромат, аромат ця квітка, цю квітку назвали квіткою кохання. А чи знаєте ви, малюки, що із квітів півонії роблять ліки від головного болю, від астми, від серця? В деяких країнах люди роблять напої із пелюстків цих квітів. А ще квітка півонії довгожитель. Якщо правильно за нею наглядати, ці квіти можуть прожити до ста років. Ось такі вони, півонії. Дорогі малята, чи сподобалась вам моя розповідь про пізно весняні квіти? Думаю, що так. Я і надалі буду знайомити вас з різним світом рослин. А зараз, щоб ви гарно запам'ятали назви ось цих квітів, давайте пограємо в гру перекладачі. І я буду називати цю квітку російською мовою, а потім перекладати українською. А ви будьте уважні, сьогодні я перекладач.
Починаємо. Тюльпани. Українською тюльпани. Петунія. Українською петунія. Ландиш українською конвалія. Сирень українською бузок. І піон українською піон або півонія. Ось і все, діти. До побачення!